Отже, наша наступна номінація «Промисловець року». У ній представлені люди, чия праця сьогодні, звичайно, так потрібна нашій державі.
Э, вот вы знаете, Владимир, я думаю, что мы тоже в некотором смысле промышленники.
Да?
Да, мы же шутки производим. Вот, промышленники.
Вы знаете, Женя, впервые за сегодняшний вечер, впервые я с вами частично соглашусь.
Так.
Такой товар, как хорошее настроение, сегодня просто необходим. Америка вышла из Великой депрессии прошлого века, в том числе благодаря труду сотен юмористов.
Да, свои Рокфеллеры у нас тоже есть. И Чаплины свои есть. Нам бы еще Рузвельта, было бы вообще хорошо. Своего.
Евгений, вы знаете, вы мне очень напоминаете Чаплина.
Что? Такой же талантливый?
Ну, как вам сказать? Нет, просто вы гораздо смешнее, когда молчите. Пусть лучше говорят те, кто знает имена лауреатов этой номинации.
Я з задоволенням представляю вам кращих промисловців за підсумками дві тисячі восьмого року. Віктор Болденков, генеральний директор підприємства «Інтерсплав». Юрій Бочкарьов, голова правління товариства «Дніпроенерго». Дмитро Ківа, генеральний конструктор авіаційного комплексу імені Антонова. І Станіслав Смаль, голова правління холдингової компанії «Артем».
Для нагородження переможця на сцену запрошується популярна телеведуча Марися Горобець та народний депутат України, Герой України Микола Янковський.
Доброго вечора, шановна, поважна, красива публіко, пані та панове.
Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, гости. Нам очень приятно сегодня вручить номинацию «Человек года» именно промышленнику. Мы говорили еще недавно, что мы уже в постиндустриальном периоде. Но сегодня, учитывая то, что переживаем мы непростые времена, мы снова обращаемся к промышленности. И Украина, обладая большим промышленным потенциалом, обязательно мы преодолеем все трудности. И сегодня особенно приятно, чтобы получили эту награду достойные. Я попросил бы очаровательную мою партнершу открыть конверт.
З великим задоволенням я оголошу наступного номінанта «Промисловець року». Отже, промисловцем року стає генеральний конструктор авіаційного комплексу імені Антонова Дмитро Ківа. Ваші оплески.
Дмитро Ківа.
Ваші оплески, ви знаєте? А, пане Дмитре, ви не повірите, що буквально дві години тому я особисто летіла на авіакрилах. І, ви знаєте, я хочу подякувати вам, я думаю, всі приєднаються за те, що от завдяки цим авіакрилам ми маємо можливість літати і бачити нашу багатющу, з величезним потенціалом країну з висоти пташиного і навіть вище польоту. Правда? Аплодисменти пану Дмитру, наші вітання.
Будь ласка, пане Дмитре.
Я дуже вдячний Вищій Раді за присудження цієї високої нагороди. Безперечно, це не тільки моя нагорода. Як казав мій великий вчитель, генеральний конструктор Олег Константинович Антонов, то истинный творец, истинный творец того, что мы создаем, это коллектив, коллектив творцов, коллектив единомышленников. Так вот, это заслуга моего семитысячного коллектива, который я имею честь возглавлять. Спасибо большое.